Доброго вечора, я з України. Сьогодні буде дуже цікава тема. Я буду розповідати про поліс страхування життя та здоров'я страхової компанії MetLife, і ця програма називається «Життя Плюс». Але спочатку я хочу вам коротенько розповісти про те, чим взагалі займається страхова компанія MetLife. ПРАТ MetLife – це класична лайфова страхова компанія, яка займається страхуванням життя та страхуванням здоров'я. В класичному варіанті довгостроковий накопичувальний поліс страхування життя складається з двох частин – з накопичувальної та ризикової частини. Накопичення можуть бути різними – дорослими та дитячими. В ризиковій частині полісу можуть бути різні програми. Це смерть з будь-якої причини, це, до речі, унікальний ризик, який можна купити тільки в лайфовій страховій компанії. Смерть в нещасному випадку, втрата працездатності внаслідок нещасного випадку, все, що пов'язано з нещасним випадком. Це переломи, опіки, телесне пошкодження, це може бути хірургія, госпіталізація або відновлення після госпіталізації з будь-якої причини, в тому числі хвороби. Страхування на випадок діагностування критичних захворювань, це може бути жіноча онкологія, це може бути просто рак, це може бути сім критичних захворювань, тридцять два критичних захворювання або двадцять дитячих критичних захворювань. А, ну, тобто в класичному варіанті, в ідеальному варіанті програма складається з двох частин – з накопичень та з ризиків. В MetLife можна купити ризики окремо. Життя Плюс – це дуже цікава програма, це ризикова страховка з елементами накопичень. Ну, точніше, це е, повернення частини грошей по закінченні дії полісу, якщо з клієнтом нічого не сталося, якщо клієнт дожив до закінчення дії полісу. Це такий кешбек, повернення двадцять п'ять відсотків від суми валових премій, які клієнт здійснив на протязі дії полісу страхування життя. А давайте про все по порядку. Які страхові випадки за програмою «Життя Плюс» доступні нашим клієнтам? Ну, по-перше, це ризик смерть з хвороби. Ще раз хочу наголосити на тому, що це унікальний ризик, який можна купити тільки в лайфовій страховій компанії. Тобто людина заснула та не прокинулась. Це смерть з хвороби. Або людина захворіла на рак, інсульт, інфаркт, не впоралась з захворюванням, пішла з життя, це смерть через хворобу. Це може бути смерть внаслідок нещасного випадку, наприклад, Д Т П. По-третє, це може бути діагностування одного з семи критичних захворювань, таких як рак, перший інфаркт міокарда, інсульт, розсіяний склероз, ниркова недостатність, сліпота, втрата зору та трансплантація життєво важливих органів. Також страховою подією за полісом «Життя Плюс» може бути повна та постійна втрата працездатності нашого клієнта з будь-якої причини. Якщо така ситуація сталася, тоді MetLife за клієнта буде сплачувати страхові премії за цим полісом до закінчення дії полісу.
А також до життя, до закінчення строку дії договору страхування. Саме так, в страхуванні до життя, до закінчення дії полісу – це також страхова подія або страховий випадок. Життя плюс – це коробочний продукт, в якому нічого не можна змінити. Строк дії полісу п'ятнадцять років, вступний вік від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років включно, страхові суми вісімдесят тисяч гривень, сто двадцять, сто шістдесят, двісті, двісті сорок, двісті вісімдесят, триста двадцять, триста шістдесят та чотириста тисяч гривень. Право на негарантований бонус, тобто додатковий інвестиційний дохід, надається за даною програмою. Положення про індексацію не застосовується, тобто людина буде сплачувати за свій поліс всі п'ятнадцять років е, фіксований страховий платіж, і він не буде збільшуватися кожен рік, як це відбувається, коли людина купує собі класичний поліс страхування життя довгостроковий накопичувальний. Конвертація договору страхування в повністю сплачений не застосовується. Повернути гроші за цей поліс, наприклад, через п'ять років, якщо людина вирішила більше не сплачувати за цю страховку, це неможливо. Автоматичний кредит не застосовується. Взагалі ця опція доступна тільки нашим клієнтам, які мають довгостроковий накопичувальний поліс страхування життя. Тому я не буду на цьому зупинятися, щоб не втрачати наш час. Ну, тобто це не актуально для поліса «Життя Плюс». Дуже важливий нюанс. Страхувальником за полісом страхування життя може бути тільки застрахована особа. Тобто тільки людина сама себе може застрахувати за цим полісом. Зараз ви бачите на екрані тарифи для чоловіків за програмою «Життя Плюс». Дуже все просто, як в таблиці множення. Ну, тобто вікова категорія вісімнадцять-тридцять років, вісімдесят тисяч гривень мінімальна страхова сума коштує вісімсот п'ятдесят сім гривень на рік. А, наприклад, максимальна страхова сума за полісом страхування життя чотириста тисяч гривень в такій же віковій категорії вісімнадцять-тридцять років коштує чотири тисячі шістдесят сім гривень на рік. Тобто вік та стать людини впливає на вартість страховки. Чим старша людина, тим дорожче коштує страховка, що логічно. Ну, наприклад, максимальна страхова сума чотириста тисяч гривень буде коштувати значно більше, ніж мінімальна страхова сума. Чим старша людина, тим більше ризики пов'язані зі здоров'ям, тим дорожче коштує страховка. Максимальна страхова сума чотириста тисяч гривень доступна в віці до сорока п'яти років. А від сорока шести років максимальна страхова сума за програму «Життя Плюс» двісті тисяч гривень.
Зараз ви бачите тарифи для жінок за програмою «Життя Плюс». І тут ви бачите, що майже в два рази коштує дешевше ця програма для жінок, ніж для чоловіків. Ну, наприклад, вікова категорія вісімнадцять-тридцять років, мінімальна страхова сума вісімдесят тисяч гривень коштує п'ятсот п'ятнадцять гривень на рік. А максимальна страхова сума чотириста тисяч гривень для жінки вікової категорії вісімнадцять-тридцять років коштує всього дві тисячі триста п'ятдесят п'ять гривень. Тобто вікова категорія, мінімальна страхова сума, ціна буде різною кожної вікової категорії. Чим старша людина, тим дорожче коштує страховка. З чим це пов'язано? З тим, що а, з віком у кожної людини і у чоловіків та жінок збільшуються ризики е, зі здоров'ям, що логічно. Максимальна страхова сума чотириста тисяч гривень а, доступна нашим клієнтам до сорока п'яти років. Максимальне страхове покриття від сорока шести років для чоловіків та жінок двісті тисяч гривень. Як може спрацювати програма «Життя Плюс»? Ну, наприклад, застрахована особа жінка, вік двадцять дев'ять років, страхова сума двісті сорок тисяч гривень, і така страховка коштує тисячу чотириста тридцять п'ять гривень на рік. Страховий випадок перший – смерть через хворобу. Людина заснула та не прокинулась. MetLife заплатить в перший рік двісті сорок тисяч гривень. Якщо це сталося не в перший рік, то двісті сорок тисяч гривень плюс додатковий інвестдоход. Ну, тобто та сума, яку MetLife встиг заробити для цього клієнта. Другий страховий випадок – смерть внаслідок нещасного випадку. Якщо це сталося в перший рік, MetLife заплатить чотириста вісімдесят тисяч гривень вигодонабувачам. Якщо це сталося не в перший рік, то чотириста вісімдесят тисяч гривень плюс додатковий інвестиційний дохід. Третя страхова подія – повна та постійна непрацездатність з будь-якої причини, з хвороби або нещасного випадку. В такому разі MetLife буде звільняти від сплати чергових премій нашого клієнта на час непрацездатності або до закінчення дії полісу. Наступна страхова подія – діагностування одного з семи критичних захворювань. двісті сорок тисяч гривень MetLife виплачує, і після здійсненої страхової виплати дія договору «Життя Плюс» припиняється. Тобто програма «Життя Плюс» може спрацювати тільки один раз. Це дуже важливий нюанс. І останній страховий випадок за програмою «Життя Плюс» – це дожиття до закінчення строку дії договору страхування. В такому разі MetLife заплатить двадцять п'ять відсотків від суми валових премій страхових, які клієнт заплатив за п'ятнадцять років в MetLife, плюс додатковий інвестдоход. Як це може виглядати по закінченні дії полісу?
Ця жінка сплачувала тисячу чотириста тридцять п'ять гривень на протязі п'ятнадцяти років MetLife і сумарно заплатила MetLife двадцять одну тисячу п'ятсот двадцять п'ять гривень. двадцять п'ять відсотків від цієї суми равно п'ять тисяч триста вісімдесят одна гривна. Це і є кешбек, тобто повернення частини грошей, які були витрачені на страховку на протязі п'ятнадцяти років. До цієї суми MetLife заплатить додатковий інвестиційний дохід. Приблизно це буде вісім тисяч гривень, плюс-мінус тридцять п'ять-сорок відсотків по ітогу від суми валових премій. А чому тридцять п'ять-сорок відсотків? Приблизно тому, що додатковий інвестиційний дохід в MetLife кожен рік різний. Це може бути десять відсотків, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять або навіть п'ятнадцять. Зараз я вам хочу показати кілька страхових виплат за ризиками: інсульт, рак, смерть з хвороби та дожиття за програмою «Життя Плюс» на реальних кейсах. Перший кейс – інсульт. Застрахована особа, жінка нашого фінансового консультанта. Я дуже гарно пам'ятаю цю історію, це сталося майже рік тому. Стався у цій жінки інсульт, був розрив аневризми. Ця жінка мала поліс страхування життя, який коштував три тисячі три гривни на рік, але вона сплачувала поквартально сімсот вісімдесят гривень в квартал. MetLife заплатив сто двадцять тисяч гривень. Дивимося на тарифи за програмою «Життя Плюс». Вікова категорія сорок шість п'ятдесят років, сто двадцять тисяч гривень страхова сума коштує три тисячі три гривни на рік. Лікування в цьому випадку е, обійшлося родині цієї жінки в три тисячі доларів. Взагалі інсульти бувають різними, і е, ціна лікування теж може бути різною. MetLife заплатив сто двадцять тисяч гривень не тому, що лікування коштувало саме стільки грошей, а тому, що в полісі «Життя Плюс» була прописана страхова сума сто двадцять тисяч гривень. І ця жінка заплатила за цей поліс, кожен рік платила три тисячі три гривни на рік. А, дуже важливий ще нюанс. Після виплати поліс страхування життя, який називається «Життя Плюс», закрився. Тобто ця програма, вона дуже класна, вона недорого коштує, але може спрацювати тільки один раз. У цій жінки, крім «Життя Плюс», є довгостроковий накопичувальний поліс страхування життя, який складається з двох частин. З накопичувальної, тобто пенсійної програми, і ризикової частини. В ризиковій частині у цій жінки залишилася, а, залишилася програма страхування на випадок діагностування жіночної онкології. Наступна виплата за рак.
Молода жінка купила собі поліс «Життя Плюс», максимальне страхове покриття чотириста тисяч гривень і сплачувала кожен рік за цю програму дві тисячі триста тридцять п'ять гривень. MetLife заплатив чотириста тисяч гривень цій жінки на лікування. MetLife не вимагає звіту за те, як жінка використовує ці гроші. Це дуже важливий нюанс, я теж хочу це проговорити. І програма також закрилася. Зараз ми бачимо тарифи для жінок за програму «Життя Плюс». Вікова категорія вісімнадцять-тридцять років, чотириста тисяч гривень коштує дві тисячі триста п'ятдесят п'ять гривень. Програма спрацювала, MetLife заплатив гроші, програма закрилась. Декілька важливих нюансів, пов'язаних зі страхуванням на випадок діагностування критичних захворювань. Період очікування за будь-якою програмою на випадок діагностування критичних захворювань. Це може бути жіночна онкологія, це може бути просто рак, сім критичних захворювань, тридцять два або двадцять критичних захворювань у дітей. Період очікування дев'яносто днів. Тобто людина купила собі поліс, сплатила його. З дати оплати дев'яносто днів програма неактивна. Якщо людині діагностували критичне захворювання, рак або інсульт, на вісімдесят дев'ятий день з дати оплати полісу, то страховка не спрацює. Якщо діагностували рак, інсульт, інфаркт або розсіяний склероз на дев'яносто перший день після оплати за поліс, тоді страховка спрацює. У мене, крім каналу в Ютубі, є свій сайт. І до мене звертаються люди дуже часто е, за такими програмами на випадок діагностування критичних захворювань. І дуже часто м, виявляється, що діагноз вже є. На жаль, таку страховку клієнт, якому діагностували критичне захворювання, вже не може собі купити. Максимальна страхова сума за критичними захворюваннями у дорослих по всім полісам «Життя Плюс» чотириста тисяч гривень. Тобто наш клієнт може мати кілька полісів «Життя Плюс» в МетЛайфі, які він купує в різні періоди свого життя. Ну, спочатку, наприклад, вісімдесят тисяч гривень, потім там через кілька років сто двадцять тисяч гривень, потім на двісті тисяч гривень може людина купити. Тобто одночасно не може бути страхове покриття по всім полісам «Життя Плюс» більше, ніж чотириста тисяч гривень. Максимальна страхова сума за критичними захворюваннями у дорослих по всім полісам, не тільки «Життя Плюс», два мільйона п'ятсот тисяч гривень. Максимальна страхова сума за критичними захворюваннями у дітей, є у нас така програма, двадцять критичних захворювань дитячих, по всім полісам може бути мільйон двісті п'ятдесят тисяч гривень. У мене, до речі, є відео про дитячі критичні захворювання, і в описі до цього відео буде посилання на це відео. Хочу сказати вам про те, що А у дітей зовсім недорого коштує така страховка. Мільйон гривень страхова сума коштує приблизно три тисячі гривень на рік. А максимальна страхова сума по дитячим критичним захворюванням мільйон двісті п'ятдесят тисяч гривень коштує приблизно чотири тисячі гривень на рік. У дітей тарифи фіксовані не тільки по критичним захворюванням, а взагалі по всім програмам. Наступна виплата – смерть з хвороби. А, дуже цікавий кейс. Тут спрацювало дві програми. А, що за ситуація? Е, жінка, е, клієнтка сорока шести років, в грудні двадцять другого року купила собі два поліса. Е, це був накопичувальний поліс, за який вона сплачувала майже шістнадцять тисяч гривень на рік. І «Життя Плюс» за е, цю програму вона сплачувала чотири тисячі дев'ятсот шістдесят дев'ять гривень. Тобто вона заплатила тільки один раз. Гарантована страхова сума за накопичувальною пенсійною програмою двісті дев'яносто три тисячі шістсот дев'яносто вісім гривень, за програмою «Життя Плюс» двісті тисяч гривень. Жінка заплатила в грудні двадцять другого року за два поліса. В лютому двадцять третього року вона померла, раптова зупинка серця. Тобто людина заснула і не прокинулась. Спрацювала накопичувальна програма «Життя Плюс». MetLife сумірував ці суми і нарахував чотириста дев'яносто три тисячі сімсот сорок вісім гривень вигодонабувачу цієї жінки. Дуже важливий нюанс. Всі виплати, пов'язані зі страховими подіями будь-якої страхової компанії, не тільки в МетЛайфі, не оподатковуються. Оподатковується тільки дохідна частина полісу по дожиттю. Тобто людина дожила, отримала свої гроші за накопичувальний поліс пенсійний, і е, ДІТ і спеціальний фонд індексації оподатковується. Зараз ви бачите тарифи за програмою «Життя Плюс», вікова категорія сорок шість п'ятдесят років, двісті тисяч гривень страхова сума, ціна чотири тисячі дев'ятсот шістдесят дев'ять гривень на рік. Наступна виплата за ризиком до життя. Дуже цікавий нюанс. Статистика лайфових страхових компаній, а це світова статистика, каже про те, що дев'яносто відсотків клієнтів лайфових страхових компаній доживають до закінчення дії полісу, отримують свої гроші і щасливо там живуть на ці гроші. Клієнтка мала програму «Життя Плюс». Кожен рік на протязі п'ятнадцяти років вона сплачувала вісімсот вісімдесят шість гривень. Сумарно вона заплатила MetLife тринадцять тисяч двісті дев'яносто гривень. двадцять п'ять відсотків від цієї суми три тисячі триста двадцять три гривни. І MetLife перерахував на банківський рахунок цієї клієнтки чотири тисячі п'ятсот шістдесят гривень. А, тобто три тисячі триста двадцять три гривни – це двадцять п'ять відсотків кешбек, і плюс додаткова, е, додатковий інвестиційний дохід, який MetLife сформував за ці п'ятнадцять років для цієї клієнтки. А, дуже такий цікавий, е, кешбек, хочу вам сказати.
За програмою «Життя Плюс» виплата по дожиттю не оподатковується. Чому? З чим це пов'язано? Згідно податкового законодавства України, оподатковується сума, яка більше, ніж та сума, яку клієнт заплатив в страхову компанію. Ну і наостанок, цікаве питання. Навіщо людям страхувати своє життя? Давайте змоделюємо ситуацію. Сталася страхова подія. Ну, наприклад, людині діагностували рак або інсульт. Лікування може бути а, різним. Сьогодні я вам розповідала історію виплати, коли е, MetLife заплатив сто двадцять тисяч гривень і лікування коштувало три тисячі доларів. Ну, тобто тютелька в тютельку е, цієї виплати вистачило на те, на те, щоб компенсувати е, витрати на лікування. Але інсульти бувають різними. І е, вартість лікування може бути теж різною. У чоловіка моєї клієнтки в червні минулого року стався інсульт. А, у нього була дуже складна ситуація, він був в комі, ніхто не знав, що буде далі. Я не так давно спілкувалась з цією клієнткою, і мені було цікаво, скільки родина заплатила грошей за лікування. На сьогодні він майже повністю відновився. З червня минулого року станом на серпень двадцять п'ятого року лікування коштувало родині п'ятдесят тисяч доларів. І це не кінець, тобто реабілітація продовжується. За рахунок чого цей чоловік лікувався? Ну, по-перше, були накопичення в родині, вони всі пішли на лікування. По-друге, моя клієнтка, вона займає дуже поважну посаду і заробляє дуже гарні гроші. І тому от, майже півтора роки вона нічого не купувала собі, вона не відпочивала. Ці гроші, які вона заробляла, витрачалися на лікування чоловіка. Всі ресурси були витрачені на лікування чоловіка. Реабілітація продовжується, п'ятдесят тисяч доларів коштувало лікування. Розумієте? Моделюємо ситуацію. Людині діагностували інсульт. Потрібні гроші на лікування. Це може бути три тисячі доларів, десять тисяч доларів, двадцять тисяч доларів або п'ятдесят тисяч доларів. І це не кінець. Ціна лікування може бути і більше, ніж п'ятдесят тисяч доларів. Тобто потрібні гроші. Вони повинні бути на рахунку в банку, наприклад, або в сейфі, або десь вдома, ну, десь лежати, так? А якщо грошей немає, то, ну, бажано мати ліквідне майно.
зайве. Ну, тобто родина проживає в своїй квартирі там, або в будинку, і є, наприклад, ще одна квартира або дві квартири, і щось можна продати для того, щоб мати гроші на лікування. Дуже круто, коли є щось зайве, є що продати. Якщо немає грошей на лікування, якщо немає зайвої квартири, яку можна продати для того, щоб мати гроші на лікування, тоді може спрацювати страховка. Тобто людина за невеликі гроші може купити страховку, яка може спрацювати в разі діагностування критичного захворювання, наприклад, інсульта, інфаркта або рака. Якщо людина не має грошей, зайвої квартири і страховки, тоді залишається милостиня. Милостиня – це фінансова допомога, яку не потрібно повертати. Саме так. Ну, тобто можна звертатися в благодійні фонди, наприклад, в таблеточки. Можна, наприклад, писати пости в Фейсбуці і просити людей гроші на лікування. Ну, є варіанти, скажімо так. Страхування життя – це, по великому рахунку, фінансова подушка безпеки. Така ж сама, як подушка безпеки в машині. Якщо в машині є подушка безпеки, то є шанс дуже великий, що людина, яка потрапила в Д Т П, може вижити в цій е, ситуації. А якщо людина отримала якісь там травми, телесне пошкодження, то є шанс, що вони будуть мінімальними. Якщо в машині немає подушки безпеки, то при Д Т П, навіть не такому значному, скажімо так, людина може загинути, людина може отримати такі пошкодження, такі травми, що, ну, може не вижити після таких травм, розумієте? Але з полісом страхування життя є одна проблема. Цей поліс не можна купити тоді, коли вже сталася страхова подія. Коли вже діагностували рак, інсульт або інфаркт, купити поліс страхування здоров'я на випадок діагностування критичних захворювань неможливо. До мене дуже часто звертаються люди через мій сайт, вже мають проблеми зі здоров'ям. І ці люди шукають інформацію для того, щоб купити страховку, яка порішає всі ці питання. Але це неможливо. Неможливо, наприклад, на машину, яка потрапила в Д Т П, і людині потрібні великі гроші для того, щоб відновити цю машину, таку машину неможливо застрахувати. Все в цьому житті треба робити вчасно, в тому числі страхувати своє життя, страхувати своє авто, страхувати своє здоров'я. Хочу нагадати вам про те, що програма «Життя Плюс» – це дуже крута програма, але вона покриває тільки глобальні ризики в житті кожної людини. Це смерть через хворобу, смерть внаслідок нещасного випадку або діагностування одного з семи критичних захворювань.
Але в Життя Плюс немає накопичень, повноцінних накопичень. Але в Життя Плюс немає страхування від нещасного випадку, наприклад, травми, телесне пошкодження, переломи, опіки. В програмі Життя Плюс немає діагностування на випадок, наприклад, жіночої онкології. В цьому полісі немає госпіталізації, хірургії і відновлення. Розумієте? Тому я завжди раджу разом з Життя Плюс купувати або накопичення повноцінне, або ризикову програму хоча б нещасні випадки. Страхування від нещасного випадку коштує взагалі копійки, і я вважаю, що це повинно бути у кожної людини. Я зараз записую це відео в вересні двадцять п'ятого року, тобто вже три з половиною роки в Україні війна повномасштабна, велика, і е, страхування на, від військових ризиків – це дуже актуально, тому що ракети, шахеди іноді долітають все ж таки. Е, і незважаючи на те, що військові ризики – це класичне виключення в будь-якому полісі страхування життя, MetLife приймає документи від наших цивільних клієнтів і е, сплачує за такі ризики виключно у цивільних. Це дуже важливий нюанс. І станом на сьогодні MetLife заплатив вже більше шістдесяти мільйонів гривень нашим клієнтам та їх вигодонабувачам за військові ризики. Я Світлана Куніцина, менеджер страхової компанії MetLife. ПРАТ MetLife – це українська страхова компанія, яка працює в рамках законодавства України, сплачує податки державі України, але при цьому є стовідсотковою донькою американської страхової компанії Metropolitan Life Insurance Company. За освітою я економіст-аналітик, працюю в страхуванні з дві тисячі четвертого року, тобто вже двадцять один рік. Всі ці роки я працюю в MetLife. Якщо вам сьогодні було цікаво, будь ласка, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, жміть на дзвіночок для того, щоб не прогавити мої наступні відео, де я доступна і цікаво буду розповідати про страхування життя та страхування здоров'я страхової компанії MetLife. Якщо вам сьогодні було настільки цікаво, що ви хочете, щоб я вам щось порахувала, будь ласка, пишіть мені в будь-який месенджер, це може бути Viber, Telegram, WhatsApp, можна мені подзвонити, і ми домовимося про зустріч онлайн або офлайн, якщо ви в Києві. І я вам обов'язково порахую, що буде цікаво саме вам. Дякую вам за увагу. Бажаю нам всім скорішої перемоги. Щиро вірю в те, що в Україні і українців все буде добре. Дякую нашим доблесним З С У за те, що я маю можливість працювати і записувати це відео для вас. До зустрічі на моєму каналі. Всім па-па!